Дошкільний заклад «Колосочок». Здорова дитина дорівнює майбутнє успішної країни. За таким принципом працює дванадцять педагогів дитячого садка. У закладі навчається сто шістдесят дітей. На базі «Колосочка» діє унікальний єдиний в місті оздоровчий центр «Здоровий малюк», у якому кваліфіковані працівники виховують у дітях відповідальне ставлення до власного здоров'я.
Я вітамін Б дуже потрібен для розумової фізичної праці, поліпшення травлення. Шукайте мене у житньому хлібі, у вівсяній та гречаних крупах.
З дітьми протягом всього часу навчання в садку ведеться лікувально-профілактична робота. Є такі процедури, як фітотерапія, вітамінотерапія, загартовування, музикотерапія.
І тому наша задача нашого закладу – якомога найбільше дати дитині такого здорового потенціалу, формування особистості.
Крім того, викладацький склад «Колосочка» змалечку виховує в дитині повагу та любов до рідної мови, розвиває в них мовленеву компетентність та креатив, запроваджує новітні освітні технології в галузі дошкільної освіти.